Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги розпаковка лота з аукціону Віоліті. Зараз разом з вами ми подивимося, які годинники були куплені на аукціоні Віоліті. Ай, що це воно? Розпаковуємо. Тут все окремо розложено. Ну, тут годинники. Такий годинник луч. Годинник Восток. В принципі, всі годинники під ремонт. Тут якийсь паспорт до якогось годинника. Так, це у нас щось цікаве. Не можу розібрати, що за годинник, але він якийсь не радянських часів. Якийсь не наш. Не радянський годинник, якийсь іноземний. Ось такий цікавенький. Ладно. Потім вивчимо. Так, жіночий ще один. Теж якийсь закордонний. Ні, це Слава. Слава написаний не на іноземній мові, тобто знайшов на експорт. Що у нас ще тут є? О, ух ти. Ось такий годинничок, Слава. Таким непоганим браслетом, оригінальним. Такого, о. Пішов і став. Ну, мабуть, можна зробити чистку. Автоматик. Не знаю, попробуємо щось. Так, ну, така ось ракета. Такі годинники я вже продавав. Так, що у нас тут іще є? Що у нас тут ще є, ще є, ще є такий ось годинничок. Ну, в такому годинники в такому непоганому стані.
Це піде. Годинник пішов. Думаю, що під чистку. Саме те. О, якийсь такий браслет. Так, що у нас там далі? А, цей годинник у нас польот. Це вже під ремонт, це точно. Що у нас ще тут є? Восток під ремонт. На всі годинники такі свіжі, свіжі браслети. Так, тут у нас що? Ще один восток. В принципі, пішов. Ну, вроді би, здається, не Китай. Що у нас ще тут? От. Слава. Ну, в принципі, заводиться, може і на ходу, просто немає секундної стрілки. Ні, не пішла, потягнув, не пішли. Що у нас тут? Наверно, останній годинничок, це у нас ЗІМ. Такі годиннички теж я продавав, ну це такі оригіналі, бо стрілка знизу, бачите, яка цікава. Щось з головкою. Ну, ось така ось у нас мовчалива розпаковка. Ось така ось кількість годинників. Є такі цікаві, є не дуже. Ось. Так що будемо дивитися, думати, що з ким з чим робити. От. Може якийсь підремонт, може деякі так ось зацікавить. Ну, за скільки придбав, в описі можна буде перейти за посиланням, подивитися на аукціоні Віоліті, скільки був куплений. А на цьому наше відео завершуємо. Хто не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Всім дякую за увагу і до побачення.